Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео. Це відео буде трохи не по тій тематиці, як я завжди знімаю про самокати та велосипеди. Це буде ось такий міні-огляд машини Mercedes-Benz. Якщо комусь цікаво, то пишіть в коментарі. Це мій друг продає цю машину, це його машина. Вона в нормальному стані. Трохи є там маленькі цяточки, а так, в принципі, машина рівненька, не бита. Немає тут ніяких м'ятин, ні сколів. Так вона дуже така чистенька, хоча ми її не намивали перед тим, як знімати це відео. О. Це двохлітровий Mercedes 2015 року, передньоприводний, на дисках, нормальна в нього гума зимова, ось така стоїть. Це теж мій фанат <laughs> моїх відеороликів. От, зараз ми сядемо в салончик, покажу, як вона там виглядає внутрі. А ну, зараз подивимося. Все. Уїхав. Ось такий брелочок. Кнопочку нажимаємо. Дверцята відчиняються. Сідаємо внутрь. Тут ідуть кнопочки, стеклоподъёмники, настройка сидіння. Збоку це все на двері знаходиться. В машині дуже тихо, комфортно. Сидіння цілі. Ось. Тут у нас, опа, дзеркальце з підсвіткою. Так само для пасажира з підсвіточкою. Ручки, все працює. Ось така машинка. Салончик бежевий такий. Просторий. Спереді дуже багато місця. Все так в неї удобненько. Удобне кермо. Тут у нас іде магнітола, клімат-контроль. Все як треба. Проїхала вона 244 тисячі кілометрів. По техніці машина, в принципі, нормальна. Зараз ми трохи на ній проїдемося. Так, сідаємо внутрь. Опа! Опа! Чпунь. Чпунь. Машинка хоче, щоб ми пристібнулися. GTA якась грає музика.
Музыку включить.
Не, музику включати не надо, то що це ж YouTube.
Ну, екран.
О. Їде тихесенько, м'якесенько, нічого ніде не тарабанить, не скрипить, не рипить. Все як треба. Ззаді місця для невеликої людини, такої як я, нормально буде. Якщо хтось там дуже високий, то ззаді, звісно, буде трохи незручно, тому що криша в нього вниз так завалена трохи. А спереді місця дуже багато. Тут можна прям як хочеш розлягтися. Машинка їде. Автоматик тут у нього м'ягенько перемикається, швидкості, нічого не відчуваєш. Плавно тормозе. Через лежачий поліцейський теж переїжджає дуже плавно. Немає там ніяких дискомфортних моментів. Нічого не шипить, не рипить. Дуже комфортна машина. Так що, якщо комусь цікаво, я ж кажу, в коментарях я залишу номер телефона хазяїна цього автомобіля. Якщо комусь треба, то ви можете з ним зв'язатися і вже обсудити ціну. Так, класна машина. Мені подобається. Дуже зручна. І, кстати, ці ремні безпеки вообще, ти їх навіть не відчуваєш. На інших машинах, коли сидиш, то мені щось або в живіт давить, або ще в грудь. Тут прям вообще як будто на тобі нічого немає. Клас. Класна машинка. Дуже така акуратненька, невеликого розміру, приблизно як Ланос. Тільки набагато краще. Ну, ціна, звісно, трохи більше, ніж у Ланоса. Я думаю, буде. Ну, а так, в принципі, нормально. Тут двохлітровий бензин з турбіною. Машина так дуже резво набирає, але коли вже стабілізуються оберти, то швидкість не відчувається. І мені подобається, як вона гальмує. Немає такого резкої остановки, то есть так плавненько вона останавливается. Прикольно. Тут для пасажира також є, щоб стекла можна було піднімати, опускати. Тут клімат-контрольний. Що тут ще є таке прикольне? Можна дзвонити з неї прям. А що це пікає? Що ти не пристегнутий?
Да.
Ну, я всім раджу пристьобуватись, коли їдете на машині, тому що це ваша безпека, а безпека превыше всього. Та, прикольна машина, мені нравится. Ну, вообще, газульку нажал, она сразу чувствуется німецька якість.
Да, плавненько, хорошо їде. Це незважаючи на те, що у нас тут дороги криві в цьому місці, де ми їдемо зараз. Коли я на своїй бричці їду, то тіліпає, що то в мішки. О, ну тут взагалі прям класно. А, бімба. Так що зв'язуйтесь з хазяїном. Я думаю, що ця машина довго не задержиться, тому поспішайте. Тому що у нас в місті таких машин не дуже багато, які продаються. І ті, що продаються, вони, я моніторив, в дуже такому, скажімо так, поганому стані. Ця машина в хорошому стані і ціна дуже цікава. З вами був Денис, канал VELOXXXLIFE. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте лайки і стежте за моїми новими відео. Всім до зустрічі, пока-пока.